Найбільше за всю історію осіння висадка дерев триває на півдні України в Миколаївській та Одеській областях. У рамках програми «Зелена країна» для висадки заготували 34 мільйони саджанців. Всього в двох областях планують посадити лісосмуги на площі 5700 гектарів. Чи прижилися перші саджанці на Миколаївщині, бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Перші саджанці вже проросли неподалік від міста Новий Буг. Саме там найбільша кількість придатних ділянок.
Ми звертаємося всі об'єднані територіальні громади для надання у користування ДП «Ліси України» малопродуктивних деградованих земель, які не використовуються в сільському господарстві і в інших напрямках діяльності, для того іменно для лісорозведення. Більшість, що дуже приємно зазначити, що більшість громад це сприймають з позитивом.
Переважно лісівники висаджують кримську сосну та дуб. Вони найкраще пристосовуються в умовах півдня. Вижити мають не менш як 70% саджанців. Однак цього достатньо для підтримки популяції деяких видів рослин, птахів та тварин, серед яких є й червонокнижні.
Ну, а такие представители, как лисы, зайцы, все, для них лес это их дом.
А ще у степовій зоні саме ліси захищають поля від вітрів та посух.
Лес очень важен. То есть для того, чтобы сохранить ту же степь, которую ну вот мы охраняем, без леса мы ее не сохраним, потому что суховеи, пожары, все оно уничтожает степь.
Зараз найбільша біда – заміновані та всіяні боєприпасами території. Працівники філії кажуть, щоби працювати без загрози для життя, треба розмінувати понад 7 тисяч гектарів землі.
Це вже деокуповані лісництва. Христофорівське лісництво працює вже на повну потужність. Воно, ну, якби, скажімо так, менше постраждало, ніж Снігурівське. Ну, хто знає, якби, наш регіон, то володіє інформацією, що в Снігурівці до останнього стояли окупанти.
Понищені лісові насадження і через підтоплення після підриву Каховської ГЕС.
Є території, які постраждали від затоплення, це які знаходяться в Снігурівському лісництві. Також їх плануємо заліснювати, тобто висаджувати дерева. Там, де території були, де і ліси, і де території, де можна їх було б створювати, ну, на даний час поки можливості такої там немає.
Зменшилась кількість лісосмуг в області з початку року й через пожежі. Рятувальникам і співробітникам лісництва довелось гасити 62 займання.
Так, це було тоді небезпечно, чи виїжджати туди, навіть локалізувати, ліквідувати пожежу. Тим більше прильот іде за прильотом. От. І якщо вже одне там пристріляне місце, так, Їздили, виїжджали.
У Баштанському районі заліснено менш ніж піввідсотка території, хоча сільгоспугідь тут чимало.
Планується в цьому році засадити різними породами дерев близько 2700 гектар, які дадуть певний результат через певний період. Для нас це вкрай важливо.
Нині під посадку саджанців вже обробили майже 80% земель. Робота з підготовки ґрунту триватиме паралельно з висадкою лісів до кінця листопада. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».